Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Зараз на всіх каналах, зі всіх щілин, зі всіх дір кричать: Т Ц К, поможіть. Мені дуже багато людей пише в приватних повідомленнях на Телеграм. Вручили повістку, що ви про це скажете, поможіть, підкажіть, підписав, принесли на роботу, що робити, на відправку. Ну, просто сотні повідомлень, і люди реально не знають, що робити. Бояться вийти з хати, бояться зустрічатися з ТЦКшниками і поліцейськими там, і так далі, і тому подібне. Все через те, що в них немає знань. Немає знань, є страх. Я неодноразово говорю, страх – це є найбільший ворог людини. Але є і позитивна динаміка. Дуже багато людей мені пише в Телеграм позитивні повідомлення про те, що, керуючись знаннями, керуючись Конституцією, вони повідшивали поліцейських і ТЦКшників, і вони не мали що відповісти. Це не один, не два приклади, це десятки людей пише про ці речі. Більше того, я створив групу Т Ц К в Телеграм сім днів тому, і там вже майже три тисячі підписників. Люди комунікують, люди допомагають один одному, підказують один одному, на що опиратися. Тобто йде живий діалог, тому хто хоче це питання вникати глобально, глибше, підписуйтеся на групу Т Ц К, посилання я залишу під цим відео. Більше того, зверху є прикріплені два відео по Т Ц К, це двогодинний семінар, де я розповідаю повністю про ці всі недооргани і Т Ц К в тому числі, а також наша лекція стосовно документу волевиявлення людини. Що це за документ, яку юридичну силу він має, як себе ним захищати. Дуже потужно і інформативно. Ще раз наголошую, група Т Ц К, посилання є під цим відео. Ну, сьогодні хочу продовжити тему, щоб ви розуміли, що, як і до чого, як же нарешті не боятися і себе захищати, як людина. Я вже говорив в попередньому відео, що ці всі закони, постанови і також кодекси написані не для громадян, не для людей, а для фізичних осіб. Тому система, власне, і бачить тих фізичних осіб і їх щемить, що просто аж дим іде. До людей ТЦКшники бояться підійти, тому що вони розуміють, можуть отримати дуже сильний відпір, а деколи навіть і фізичний. Тому, щоб не боятися себе захищати, треба мати знання, треба мати усвідомленість, хто ти є, як з ними спілкуватися, які питання задавати, на що опиратися. І маючи ці знання, вам ніхто нічого не зробить. Повірте, це практичний досвід моєї громадської діяльності, якою я займаюся більше ніж два роки. Ви маєте розуміти головну річ, що основним законом в Україні є Конституція України. Восьма стаття про це говорить. Верховенство права – це є закон прямої дії, який потрібно виконувати вже. Є сімнадцята стаття, про яку я неодноразово говорив, і там є дуже потужні речі написані. Максимально потужні. Це треба просто взяти і прочитати. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Виявляється, громадяни також мають права і свободи. Про це написано в статті сімнадцять. Ви цей статус можете використати відповідно для свого захисту, тільки зачитавши цю статтю. Але ми зазвичай опираємося на права і свободи людини, яка є найвищою цінністю в державі. Тому у вас є вибір, в якому статусі з ними спілкуватися. Тому що в цій статті говориться про громадян держави Україна. Якщо вони вам будуть повідомляти, що ви громадянин, який зобов'язаний згідно закону про військову службу, військовий обов'язок, про мобілізацію, там, про воєнний стан і так далі, це написано для громадян України як не держави. Він написаний, власне, по факту для фізичних осіб, тому що громадянства держави немає, як я вже неодноразово говорив. Закон про громадянство говорить, що громадянство – це є правовий зв'язок фізичної особи з Україною, де, знову ж таки, Україна як держава там не функціонує, не позиціонує. Тому, ще раз наголошую, це все є для фізосіб. Вернуся до статті третьої. Я максимально часто про неї наголошую, тому що там написано наймудріші слова і найвищий юридичний захист прав і свобод людини. А саме, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Розуміємо, так? Тому, ще раз наголошую для тих, хто пише в коментарях, що там Конституція там не працює, коли там заламує і так далі. Ну, народ, так поступають тільки з фізичними особами, я ще раз наголошую. Якщо людина боїться себе захищати, боїться промовити слово в сторону опонента, який зараз буде її там в'язати там, чи ще щось, випише повісточку на коліні, ну це гріш ціна. Гріш ціна просто тим людям, які себе вважають мужиками, які десь там по закоулках п'ють п'ятдесят грам і говорять, які вони борзі, ну це є неповага до себе як мінімум. Як мінімум. То саме ми бачили з масочками, коли здорові мужики заходили в магазини, надівали ці намордники на обличчя, тому що боялися, що поліцейські не виписали штраф. Ну скажіть, будь ласка, як ще пояснювати, щоб люди зрозуміли, що таке відбувається зараз, і як себе захищати? Про це вже сказано не в одному відео, не в одного блогера, журналіста там і так далі, правозахисника. Правда, протилежні речі говорять ці недоюристи, які системні є, які роздувають ці питання там по чотирнадцять вісімдесят сім, як не попасти в тюрму і так далі. Я вас проконсультую, зайдіть до мене. Ну це ж все ж лахавство, друзі. Ви самі себе маєте захищати. Маєте знання, маєте Конституцію вперед. Задавайте питання, ви нікому нічого не зобов'язані. Абсолютно. Дехто пише, ну якщо так всі будуть там відмазуватися, то хто піде захищати державу? Так ви йдіть. Покажіть, візьміть в руки автомат і йдіть захищайте. Я не прихильник відмови захищати Україну. Я прихильник того, що має працювати закон, і все має бути в порядку визначено законом. А один єдиний закон – це є Конституція, і він чітко наголошує, що, як і мало бути. сто шоста стаття, почитайте, пункт дев'ятнадцять. Хто мав йти захищати наші території? Ну якщо б ми жили по Конституції, ще раз наголошую, на нас би ніхто ніколи не нападав. Я би зараз це відео не знімав. Ми би жили в дуже багатій державі. До нас би їздили всі на роботу, німці, поляки там і так далі. Але нам бракує знань і бажання знати. Це не треба лінуватися, це треба відкрити просто закон Конституції і прочитати, що там написано. Написано ж для вас, для людей. Чому не користуєтеся своїми правами? Людина має права, так використовуйте їх для свого захисту, народ. Ще мені пишуть люди, там, що от викрали людину і тримали десь там на Т Ц К, що робити, поможіть. Ну, народ, я не розумію, як, як ви можете це терпіти? Викрали людину, а ви хоча б подзвонили на, на сто два, на слідчу оперативну групу, викликали, під'їхали під Т Ц К, ввімкнули телефон, повикликали максимально людей, викликали максимальну кількість патрулів, зняли це все на відео, написали повідомлення про кримінальний злочин, про викрадення людини. Ж в Кримінальному кодексі про це написано, про викрадення людини. Я вам зараз зачитаю статтю.
Це є стаття сто сорок шість. сто сорок шість. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Пункт перший. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини караються обмеженням волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк. Є ще стаття сто сорок шість, принт один. Пункт один говорить: арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, в тому числі іноземної, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або прихованням даних про долю такої людини чи місце перебування караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Другий пункт. Видання наказу або розпорядження про вчинення дій, зазначених у частині першій цієї статті, або невжиття керівником, якому стало відоме про вчинення дій, зазначених у частині першій цієї статті, його підлеглими заходів для їх припинення та неповідомлення компетентних органів про злочин, караються позбавленням волі на строк від п'яти до семи років. Кримінальний кодекс про це говорить. Використовуйте цей кодекс для захисту своїх прав і свобод людини. Користуйтеся своїми правами, які прописані навіть в їхніх законах для захисту своїх прав і свобод. Крім вас, ніхто ніколи вас не захистить. Ви маєте це розуміти. Більше того, я вже неодноразово говорив про волевиявлення людини як письмове підтвердження вашого статусу, міжнародного статусу публічного права, який захищений міжнародними договорами. Та користуйтеся цими речами і захищайте себе, свої права, права своїх дітей, свою родину, свою сім'ю, своїх батьків. Це не складно. Люди задають питання, як отримати оцей документ волевиявлення людини. Це є документ юридичний, який має дуже потужну юридичну силу. Більше ніж десять років в Україні він працює. Щоб отримати цей документ, переходите за посиланням під цим відео в групу волевиявлення людини і пишете мені повідомлення. Я вам надішлю інформацію, відео, урок, як користуватися цим документом, його історію, де його використовувати, яку юридичну силу він має, як він працює в парі з Конституцією, і надішлемо вам інформацію, як його отримати. Ще раз посилання на групу волевиявлення я залишаю під цим відео. На завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, підписуйтеся на наш канал, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Підписуйтеся на нашу групу Волевиявлення людини та Знай свої права, де ми зараз запустили дуже цікаву і серйозну роботу по захисті прав і свобод людини. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.